Мій синочок Сергійко написав дуже гарні вірші, хоча він зараз тільки в шостому класі. Такий вірш «Людське життя». Людське життя цінується тоді, коли в стражданні відчуваєш гіркоту сльози, яка впаде з щоки біди. Людське життя цінується тоді, коли кричить душа від горя, зради та хвороби. Людське життя цінується тоді, коли зненацька вірус ковід дев'ятнадцять прийде в домівку, щоб нашкодить. Людське життя цінується тоді, коли свідомість, як дитя мале, почне робити свої маленькі перші чесні кроки до чистоти душі, до щастя, до свободи. Сергійка є такий вірш, як «Берізка», його надрукували в газеті. Берізка. Мій ліс рубають вороги, здригається він бензопили, дерева падають і сумно плачуть, ростуть там сосонки, берізоньки мої, красуні нашої землі, і є в лісочку тім берізонька одна, яку любив і сік ходив збирати. Аж тут щось сталося страшне, везе берізоньку мою на тракторі своїм сучасний бусурман. Вітається зі мною чемно, а в мене серце так стискається і кров'ю обливається, дихнути не дає. Прибіг я в ліс, а там берізоньки моєї вже нема. Зрубали бусурмани. Я вплач, але матуся обіцяє, посадим нову. Отак дорослі нищать все навколо і посміхаються у вічі дітям. Мабуть, тому війна у нас, бо не цінують те, що мають.